So I thought it was a little, I don't know, a different kind of an idea to bring it to Ukraine, but I was encouraged to do it by some of my friends, so we decided that it was worth showing Ukrainians how I had seen Ukraine over the last 3.5 years.
Вперше у світі Укрзалізниця перетворила звичайний потяг на галерею. Реконструкція тривала 92 дні. Повністю демонтували старе обладнання та знайшли нестандартні рішення для обшивки вагонів. Замінили дах, підлогу, встановили автономне живлення та професійне галерейне освітлення. Два вагони – власне галерея, третій вагон – лаунж-зона, де можна відпочити та пригоститися смаколиками.
Емоції всіх різні, ну, в кожного є свої спогади. Мета цієї галереї – показати, довести до всіх українців те, що Говард Баффет, він є автором цих світлин. Ну, вони разом, він співпрацював з Укрзалізницею, вони зробили цей проект. Також він хоче показати всім світовим лідерам, показати за кордоном те, що ми є відвага нації, те, що українці досі потерпають від агресора Росії.
Війну Говард Баффет фільмував протягом 3 років в різних містах України. Маршрут мистецького потягу від прифронтових територій до найвіддаленіших куточків країни. На цій світлині село Ягідне на Чернігівщині у грудні 23-го. Окупанти змусили 350 мешканців села, серед яких було 70 дітей, 24 дні переховуватися у підвалі школи. Валентина Данилова показує ліворуч від дверей імена селян, яких стратили, праворуч – імена тих, хто помер у підвалі.
Мені це дуже все близьке. Мої батьки живуть при фронтовому селі, яке зараз знаходиться вже в сірій зоні. І ці всі фотографії я бачила все це вживу. І чоловік в мене військовий командир, штурмовик. Я теж з ним їздила і в Донецьку область, і на Сумщину, на кордон. Тому для мене це дуже близька виставка. І, на жаль, вона мене викликає тільки сльози і сум.
А це Дарницький вагоноремонтний завод на Київщині, в який влучили 4 ворожі ракети. У руїнах грають незвичайні музиканти. Гурт сформований з надлюдей, які втратили кінцівки та зберегли жагу до життя. Формували колектив тричі, бо щоразу хтось з музикантів вирішував повернутися на фронт. А ось ця літня жінка у скорботі падає на коліна, зустрічаючи похоронну процесію, яка йде селом Дружня на Київщині. Образом бабусі автор символічно демонструє, як країна страждає від болю.
Перші відчуття ми все переповнює. Бо в кожного із нас живе 24 лютого. І коли ти приходиш, дивишся на ці фотографії, ти знову поринаєш в цей страшний день, який був. І На сьогоднішній день ти розумієш, яка незламна у нас країна. Скільки горя, скільки біди виносить наш знедолений наш народ, як то кажуть. Але ми боремося і тримаємо цю віру в серці, і маємо надію, що це все скоро закінчиться.
Після огляду всієї виставки відвідувачам пропонували пройти електронне опитування та обрати три світлини, які найбільше вразили. Після Запоріжжя мистецький потяг мав рушити до Синельникова. Загалом до кінця вересня потяг мужності нації відвідає 60 міст України.
Amazing to me how resilient the Ukrainians are and how they continue to fight, they continue to stand with each other, and they're gonna, for really for the world, they're defending democracy and freedom. Slava Ukraini!
Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.